Наступив ранок. Ми поснідали і вирішили продовжувати свій шлях в сторону Східниці. По дорозі нас очікував Карпатський маяк. Це оглядова вежа Сколівських Бескидів. Коліно. Ну то все. Пішли наверх. З вершини цієї вежі можна спостерігати за красою Сколівських Бескидів. Саму вежу встановили відносно недавно, і за один раз її може відвідати до десяти людей. Міняємося. Після вежі ми рушили далі. Було приємно спускатися з гори. Вчора ми піднімались на цю гору, а сьогодні ми з неї спускаємося. По дорозі нас очікував видобуток нафти. Ой, як качається нафта. Чуєш запах? Ми продовжили свій шлях в сторону Східниці. Дорога готувалась під асфальт, і далі працювала важка техніка. Можливо, вже в скорому майбутньому, можливо, навіть наступного року, якщо я ще раз відвідаю цю місцевість, Тут уже буде асфальт і спуск буде не такий гравійний, як зараз, а буде швидкісний спуск навіть для шосейного велосипеда. Звичайно, це класно, але мені було приємно їздити по таких гравійних дорогах, відчуваючи такий своєрідний легенький даунхіл з багажником і баулом ззаду. Ми потихеньку от спускаємося з Денисом і гальмуємо. Ну, спускаємося, гальмуємо і зупиняємося, бо тому що перегрівається гальма, чути запах оцих от колодок. Все-таки гальма більш такі стокові, а не спеціальні для даунхіла і для гірських спусків. Кожних, кожен кілометр такого спуску зупиняємося на п'ять хвилин, щоб охолодити гальма. Якось так. Що ж, рушаю тепер і я. В Східниці, звичайно, асфальт шикарний. Років ще шість тому тут була схожа дорога з тою, з якою ми спускалися перед цим. Ну але зараз тут кататися одне задоволення для шосерів. Ну і я також розігнався до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів за годину, спускаючись в сторону Тустані. Так, в Тустані вирішив я перекусити.
Тут ціни, до речі, демократичніші, ніж в тій халабуді, в якій ми вчора були. Тут, тут така от картопля з салом п'ятдесят гривень, а в тій халабуді таке коштувало сто двадцять. Ну і тут воно з мангалу свіже, з пилу, з жару. Так що отаке от. Відпочивши трішки в Тустані, ми рушили на водоспад Сопіт. Також на нашому маршруті мало ще бути Карпатське море. Ровери ми лишили, от мій ровер там, Денис ще вище. І спускаємося вниз пішки. Дивись, бачиш, як, як розцвіли водні лілії? Старожили мого каналу, мабуть, пам'ятають, що я не вперше велосипедом їжджу на Карпатське море. Відео про попередню покатушку сюди я додам в описі до цього відео. Після Карпатського моря ми вирушили додому, знову своїм ходом. Їхали ми через Стрий, а потім повернули на Меденичі. Загалом вийшло сто вісімдесят кілометрів додому. За два дні ми проїхали в загальному більше трьохсот кілометрів. Я був, звичайно, з допомогою електроасиста, а мій колега Денис їхав сам. Ось і покинули ми Карпати.